Гімн країни – це код нації. Це не просто пісня, це колективна молитва, маніфест і налаштування на майбутнє. Вже понад тридцять років ми, мільйони українців, співаємо: «Ще не вмерли України, згинуть наші вороженьки, душу й тіло ми положим за свободу». І подивіться, як це відображається в нашій реальності.
За Україну!
І це взагалі не дивно, бо кожне слово, кожна емоція – це енергія, яка формує нашу реальність, нашу історію і життя. І це не містика, це фізика. Але якщо ми прагнемо нової реальності, квітучої, вільної, щасливої, ми маємо співати про неї з радістю в серці. Саме тому я створила новий текст гімну України. Це гімн пробудження, єдності і миру. Голос нового часу. Послухайте і відчуйте це серцем.
Процвітає України і слава, і воля. Проживаємо ми разом нашу світлу долю. І живемо ми у мирі усім білим світом і будуємо країну, що в єдності квітне, душу й тіло пробудили, обравши свободу, бо віками ми є браття козацького роду, душу й тіло пробудили, обравши свободу, бо віками ми є браття козацького роду.
Уявіть, яку реальність ми створимо, коли мільйони українців співатимуть про свободу, мир і процвітання.
Любі, я створила петицію про зміну державного гімну. Перейдіть за посиланням у шапці профілю і підтримайте її, бо кожен голос – це крок до нової України. І лише разом ми можемо втілити цю реальність, адже в нашій єдності наша сила. Діліться цим гімном, нехай його почує весь світ і нехай наша рідна Україна процвітає.